Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно і во віки віков. Амінь.
Прийдіте, поклонимся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимся, припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло, во ісповіданні, у ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своя духи, і своє своє пламень огненний, основає землю на твердий, а не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго бояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай источники во дебріх, посреди гор пройдуть води, напаяються звірі сильні, ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди камені дадять глас, напає гори от превиспреніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, насититься древа польне, кедри ливанські, іже єси насадил, тамо птиці возніздяться, Еродиево жилище предводительствує тими гори високі, еленем камінь прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой, положили тьму і бысть ночь, в ней же пройдуть всі звірі дубравної, з ким не рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут, і зійде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, і вся премудростю сотворилися, і сповнися земля тварі Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо ади іже ність числа. Животные малые со великими, тамо кораблі приплавають. Змійся його же создались і ругатися йому, всяко тобі чаю дати пищу йому благоврем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвержу тобі руку всяческа, ісполниться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеш дух їх, і щезнути во перст свой возвратяться. Послиши духа Твого і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли беззаконниці, як уже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положили тьму і бысть ночь.
Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил еси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всем мира, благословении Святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божим входящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных, временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю и Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устах моих. Не уклони сердце моє во словеса лукавствия, непщевати вины о грісіх. Со чоловіки, ділаючими беззаконие, не сочтуться со избранными їх. Накажет мя праведник милостю, обличит мя, елей же грішного да не намастит главу моєя. Яко іще і молитва моя во благоволении їх, пожерти биша при камені судії їх.
Услышатся глаголи мої, яко возмоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишся кості їх при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішниці, един єсмь аз, дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную возглядах, і не бі знаяй мене, погибе бігство от мене, і несть взываяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх, Ти єси упование моє, часть моя еси на земли живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло. Избави мя от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мні. Із глубини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищение есть. Світ монашествующих Виссарионе мудре, ти добродетельними зарями и сиянием благодати, пустыни был еси, яко світило пресвітло, страстей мла и тьме злолютих, тяжтощия теплі избавляяй, и всякие скорби и напасти, вірно поющия Твое божественное успение.
Імене ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Неизреченных подвиг Твоих, Ты божественною любовию, терпя стояние посреди терния, показал еси страдальцем равно сопротивление, горького моря услаждаешь и воды, и души напояешь и во жажды премудре, приходишь и выше Ниловых быстрин, творя немокренно прехвальне, на водах шествие.
От стражи утренней до нощи, от стражи утреннея, да уповает Израиль на Господа.
Тя Преподобника Илии мудрому, всі ведущия Виссарионе восхваляем, милостию божественною Тебі, со небесе одождил еси водные струи, и дождевные источники, и росу божественную, Твоими честными молитвами подаешь и уже свыше, Отче преблаженный всем верным, благодать же и силу, и покров не оборим.
Яко у Господа милость и многое, но избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Житие нескверно, терпение и кротость и любовь нелицемірну, воздержание безмірно, всенощное стояние, умиление божественное, віру і надежду, істину сомилованием отче стяжав, яко ангел пожил еси на землі со тілом, Іларіоне блаженне, молитвенниче о душах наших. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его, всі людіє. Земний ангел і небесний чоловік был єси преподобне, источник умиления, милования струя, пучина чудес, грішникові споручник, маслина воістину Божия плодовита, елеєм трудов твоїх, умащая лице Іларіоне чудне, вірно восхваляющих тя.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік.
Ум твой сияя божественными разумении, телесных превыше страстей был еси, не смешен дольными, нося начертание, изображая во себе божественную доброту, и познаваемый световиден, действом Духа Иларионе, Отче наш, монашествующих украшения.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Радуйся, солнце зрачная луче, солнца незаходимого престоле, яже солнце воссиявши недоуменное, радуйся, уме облистає божественними сияньми, Зра заре молнийная, освітившая земли концы, истинное златом блистание, вседобрая и пренепорочная, світ невечерний, вірним облиставши.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньмим.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, услыши молитву мою, внуши глагол уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во Віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера все совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Дай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Дай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Дай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Дай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Дай, Господи.
Християнське кончине живота нашого безболізне, постидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Дай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Апостольская всесличная цівниця, святим духом движима, мерзкия бісов жертву упразднила єсть, і єдиного Господа проповідавши, язик избави от прелести ідольския, і поклонятися научи Тройці єдиносущній. Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небесі, сі, яко очі раб у руку Господі своїх, яко очі рабині в руку Госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрить не. Петра і Павла согласно похвалим, Луку, Матфея, Марка, Іоанна, Андрея, Фому, Варфоломея, Симона Кананіта, Якова і Филиппа, і весь лик ученический, достойно да восхвалим.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помного исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Прехвальные мученицы, вас не земля потаила есть, но небо прият вы, и отверзошася вам райские двери, и внут бывше, древа животного наслаждаетеся, Христові молитеся, дарувати душам нашим мир і велию милость.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Богородице Діво неискусобрачная, Бога рождшая во последняя літа, и паки по рождестве воистину явилася еси Нива чистая, престол и врата и трапеза тайная, и свічний світобразний. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровении язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконие наша, святий посіти, исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийдет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Боже, Отець наших, творяй присно с нами по Твоей Не остави милость Твою от нас, но молитвами их во мире управи живот наш. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, присно и во веки веков. Аминь. Слово Отчее Христа Бога нашего, от Тебе воплотившегося познахом, Богородице Діво, єдина чистая, єдина благословенная, тим непрестанно Тя воспівающе величаєм.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенцем архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святім храмі сем, и отців наших духовных, и о всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатої милости, за творящих нам милостиню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, іже во святих Отця нашого, Миколая Мирлікійського чудотворця, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і преподобного отця нашого Виссаріона чудотворця, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.